Вітаю, друзі! Сьогодні покажу, як сформувати міні-налисники. Я люблю такі налиснички робити, так як в них можна помістити багато начинки. Самі налиснички виходять дуже ніжні, м'ягенькі, смачні. Вони дуже легко готуються. Рецепт тіста я залишу під відео. Смажимо млинці. Подивіться, які вони тоненькі, еластичні виходять. Розрізаємо кожен млинець на чотири частини та накладаємо начинку. У мене сир кисломолочний з цукром та ванільним цукром. І до сиру я не додаю яйце, а додаю ложку сметани. Так, налисники виходять набагато смачніші. Кладемо запікатись в духовку при температурі сто п'ятдесят градусів п'ятнадцять хвилин та насолоджуємося. Я люблю подавати налисники з сметаною, з медом, з корицею. Ось, ось така смакота виходить. Обов'язково попробуйте приготувати такі налиснички, а я з вами прощаюсь до наступного відео.